Привіт, друзі! Сьогодні у мене експериментальне відео. Я хочу вам передати послання з тонкого плану від тих, хто хоче проявитися сьогодні для вас. Чому експериментальне? Бо я це хочу поєднати із відео та з довірою простору, бо в мене в сусідів собака, котра періодично лає. Але ми довіряємо Творцю, як все буде складатися, так і буде найкращим чином для нас всіх. І сьогодні я хочу вам передати те, що будуть готові передати для вас вищі сили. Приймайте інформацію та енергії, бо я провідник з тонкого плану не тільки інформації, а й енергетичного процесу, вашого зцілення, ваших трансформацій, вашого розкриття талантів. Під'єднуємося на зв'язок. І ми хочемо вам передати сьогодні, любі наші, хто зараз в полі, всі, кожен із вас, кожна душа, ви дуже-дуже цінні на цій планеті Земля. Ми хочемо вам допомогти це відчути вашим серцем. Ми хочемо, щоб ваша сердечна чакра ще більше розкривалася та наповнювалася любов'ю. Ми ваші духовні наставники, ваша зіркова сім'я. Ми ваші всі проявлені друзі з духовного світу, що є в полі. Навіть духи роду ваші і Творець в просторі, в полі знаходиться. Всі ми поруч із вами. І ми хочемо, щоб ви зараз відчули це розкриття сердечної чакри, це неймовірне тепло і любов до себе в першу чергу. Зробіть глибокий вдих і м'яко видих, спостерігаючи за тим, як наповнюється ваша сердечна чакра. Вона стає м'якішою, ваш якийсь сором спадає, якісь тривоги завершуються і відпускають вас тривожні думки. Побудьте в цьому процесі, трошки подихайте, приймаючи все те, що буде відбуватися всередині вас. І довкола вас також буде гармонізуватися простір, завдяки тому, як всередині вас буде все гармонійно влаштовано. Коли ви відчуєте гармонію всередині себе, ви побачите і зрозумієте, що навколо також все почало гармонізуватися. І ми дуже дякуємо вам за те, що ви були в полі. Приходьте ще, підписуйтесь на канал Чуксіної Світлани, і ми будемо приходити ще і ще, раз за разом, щоб передати вам ті зцілення і ті процеси, що вам наразі необхідні. Ми вам дуже дякуємо і виходимо з поля. І я вам дякую. Підписуйтесь на канал, а ще в описі під відео в мене є посилання на телеграм-канал та на мій інстаграм. Туди я також буду рада вас бачити та чекаю.